Всім привіт! Хочу поділитися власним досвідом володіння Volkswagen Caddy 1.2 TSI двигун CBZA. Автомобіль 2011 року, куплений у 18-му, пригнаний з-за кордону із заявленим пробігом 95 тисяч км. Від самого початку володіння при запуску двигуна інколи був характерний звук – ричання або тріск, особливо на холодну, але не завжди. Я, як і багато хто, перелопатив інтернет. Багато власників писали, що це норма для 1.2 TSI. Офіційні дилери теж часто так відповідали. Деякі міняли ланцюг, а через тиждень-два звук з'являвся знову. У підсумку вирішив нічого не міняти і просто спостерігати. Так я проїздив 7 років і близько 75 тисяч кілометрів. Авто їздило, не підводило, але звук нікуди не зникав. І ось цього року ричання при запуску стало кожного разу, неважливо, холодний чи гарячий двигун.
Так працює.
З'явилися сторонні звуки на холостому ходу.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Стало зрозуміло, тягнути далі не можна. Я вирішив поєднати кілька робіт в одну: заміну комплекту ланцюга ГРМ, заміну моторної оливи, заміну охолоджуючої рідини, заміну гальмівної рідини. Запчастини, які я обрав: комплект ГРМ INA, в який входить ланцюг, дві направляючі планки, натягувач, змазка. Також вирішив замінити ланцюг приводу масляного насоса SWAG, сальник колінчастого валу FEBI. Ось така різниця в довжині старих та нових ланцюгів. Після проведених робіт двигун працює чітко і без зайвих звуків. Всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!